Однією з провідних тенденцій на сучасному етапі взагалі серед істориків це є популярність історії повсякденності як напрямку. І ми знаємо, що зараз в Україні цей напрямок набуває нових оборотів, з'являється дуже багато молодих науковців, які цікавляться такою тематикою історії повсякденності, навіть захищаються дисертації. І, зокрема, от у контексті цього розгляду і розуміння, переоцінення цінностей минулої, саме комуністичної епохи, то, звісно, виникає певний відсил до радянського повсякдення, і починають дослідники все більше вивчати саме радянську людину, її побут, звички, або, як зараз модно говорити, homo sovieticus. І взагалі, от як каже історико-антропологічний підхід, то найкраще сутність епохи саме розкривають звички, уподобання людей. А особливо, коли ми говоримо про студентів. А студенти — це, ми знаємо, не побоюсь сказати, особлива соціальна група, яка має схильність до мімікрії, яка може наслідувати, копіювати другі групи і яка ще не є досить сталою. І от, зокрема, напрямок мого дослідження, він і на цьому і зациклений, на цьому сфокусований, що вивчається академічна спільнота Ніжинського державного педагогічного університету імені Миколи Васильовича Гоголя. І я хочу пояснити також, чому я взяв таку періодизацію 64-85, тобто ми знаємо, що з легкої руки Михайла Горбачова ці роки були названі у радянській історії епохою застою. Але разом із тим в ці роки починається масовий приплив у радянську вищу школу студентів. Тобто за всю історію Радянського Союзу не було стільки студентів і стільки навчальних закладів, як у добу застою. Тобто це, наприклад, 70-71 рік, це 805 вищих навчальних закладів на території Союзу, і де навчається більше ніж 4 мільйони 600 тисяч студентів. Ну і взагалі, підходячи ближче до моєї теми, то я хотів би пояснити, що саме на прикладі конкретних установ, конкретних об'єктів дослідження ми отримуємо більшу об'єктивність, і через те я взяв от конкретний виш. І, значить, в процесі дослідження я розподілив студентське повсякдення на навчальне життя, на дозвілля і на побутові різні справи. І от, зокрема, якщо говорити про навчальне життя, то ніжинські студенти, вони були активними учасниками гуртків. Наприклад, до 91-го року в Ніжинській вищій школі існувало 20, не менше 20 гуртків. І це пояснюється тим, що студенти активно відвідували ці гуртки, тому що в них не було іншої альтернативи пізнання. Тобто була тільки бібліотека, були гуртки. Вони були змушені, щоб щось відкрити для себе, ходити, і це задокументовано і усною історією, і архівними матеріалами, що Більше ніж 1000 студентів завжди були залучені в роботі гуртків. Також я хотів би сказати, що навчальне життя – це одна із таких зон, на яку радянська влада, яка уособлювалася адміністрацією вузу, комсомолом, вона спрямовувала саме ідеологічне велике забарвлення. Воно отримувало на практиці своє виявлення на прикладі відверто пропагандистських суспільних дисциплін, це окрема тема, а також, от, зокрема, на прикладі виконання різних наукових робіт, тому що тоді теж були наукові конкурси і наукові роботи писати серед студентів було популярно, але, звісно, тематика не була такою демократичною, як ми зараз можемо собі дозволити, і через це от в архіві мною була відшукана робота в відділенні Державного архіву Чернігівської області у місті Ніжин студентки Таратин, Вихвостівська трагедія, от, яка досліджує на прикладі конкретного села Вихвостова Чернігівської губернії події 5-7 років Першої російської революції в Російській імперії. І цікаво те, що вона надмірно переоцінює, героїзує селян Потапенків, які надихнуті розповідями сільського вчителя про комунізм, вони починають робити революцію, тобто це більше нагадує не наукову роботу, а таку казку. От, і хоча разом із тим у роботі вона використовує дані усної історії, тобто бере спогади очевидців, які бачили ці повстання в селі. Ну і разом з тим, незрозуміло мені, чому наукова робота закінчується описом облагородження села Вихвостова комуністичною владою. Тобто починається про революцію, а закінчується тим, що в селі відкрита бібліотека, в селі діє клуб і так далі. Також, говорячи про навчальне життя, навчальне повсякдення, слід сказати, що в такий спосіб, саме коли теми були настільки ідеологізовані, пропагандистські, такий спосіб прищеплювали студенту розуміння вибору саме правильної теми, тобто революція, війна, героїчна боротьба, особистість Леніна і так далі. Однією з важливих саме відгалуджень повсякденного життя студентів це є побут та матеріальне забезпечення. От, зокрема, у Ніжинському інституті 60-х-80-х років побут був проблемою, хоча декларували комсомольці, що все дуже добре, і навіть міська газета вона писала, що в гуртожитку брудно, і не завжди всі студенти забезпечені гуртожитком. Тобто навіть, як говорять, у добу розвинутого соціалізму, все одно студенти змушені були жити на квартирах, тому що був великий конкурс, але був величезний брак житлових площ. Також у силу специфічного соціального складу студенти Гоголевого вишу майже не слідкували за модою. Це підтверджує Анатолій Шкуліпа, студент тих часів, який трохи приодягнувся тільки завдяки службі в Німецькій Демократичній Республіці. Тобто він там проходив службу в армії, звідти привіз сорочку, жабо, туфлі, що на довгі роки стало його скарбом. І через те він вважав себе одним з найбільших модників у Ніжинському інституті.
Також схожу ситуацію дефіциту і недоступності різних товарів можна охарактеризувати також на харчуванні студентів, адже неодноразово група народного контролю, вона записувала в своїх звітах, що у буфеті перенасичені дуже прилавки дієтичними обідами, не вистачає ковбаси, не вистачає м'яса, от, і дієтичні молочні продукти і консерви присутні на прилавках. Якщо м'яса бракувало, то пиво, наприклад, було завжди, воно продавалося, що цікаво, без жодного обмеження, воно було у вільному доступі, могли студенти навіть вживати його на перервах, воно коштувало 30 копійок за 0,5 літра, жигулівське, ризьке, київське. Ну і у рамках соціалістичного облаштування побуту, що було частиною пануючої ідеології, в НДПІ постійно провадилися заходи щодо покращення побутових умов, забезпеченістю гуртожитків технікою, налагодження медичного та побутового обслуговування. Напрошується припущення, що взамін на вірність комуністичним ідеалам та відсутність опору влада намагалася хоч якось пом'якшити і покращити студентський побут. Ну і підходимо до одного з найважливіших відгалужень студентського повсякдення – це дозвілля. Тому що дозвілля, як вдалося нам вияснити в процесі дослідження, це не тільки сфера відпочинку, а це і в радянські часи для радянської молоді це і сфера протесту. Це такі висновки я зробив під час того, як виявив факти про існування в Ніжинському інституті літературної студії, на якій завжди дуже часто лунали такі гострі вірші, і як згадував студент тих часів філологічного факультету, учасник літературної студії Михед, то у провінційному містечку це була справжня така оаза така, де могли лунати думки, вільно лунати вірші, але, звісно ж, не за горами була критика, вона, звісно, не давала студентам вільно висловлюватися, всі негідники студенти зразу підпадали під опалу комсомолу, от, і багато зі студентів, хто на наступний ранок після засідання студії потрапляв на килим на відчит. Ну, також от можна говорити, що потрібно розподіляти студентське дозвілля на офіційне і неофіційне, тому що офіційне воно більш контролювалося владою, але от в Радянському Союзі, на жаль, такі прецеденти мали, контролюючі прецеденти, вони мали місце і в неофіційній частині використання студентами вільного часу. Тут монополію мав комсомол. Тобто це вторгнення на інтимну територію людини, воно на прикладі студентського дозвілля дуже добре прослідковується, тому що, дивлячись комсомольські звіти, ці записи із цих їхніх зібрань, що нагадують швидше якісь судилища справжні, то там просто за дрібниці, за ідеологічні, не тільки помарки піддавали людину загальному висміюванню. От, наприклад, студентки Муспеду, вони пропускали пари, як зазначається В одному з протоколів водили до кімнати в гуртожитку хлопців, і коли побоялися розправи над ними комсомолу, вирішили інсценувати отруєння, за що їх виключили з інституту і позбавили членства у Всесоюзній Ленінській комуністичній спілці молоді. Ну, взагалі, не хочу забирати багато часу, говорити про дозвілля можна багато, бо це одна з найбільш обширних сфер. То разом із тим не хочеться так оцінювати, що все так було погано, песимістично оцінювати, тому що разом із тим дуже, дуже багато і плюсів було, які часто ми, бачачи оцей напор великої ідеології, пропаганди, ми часто залишаємо, віддвигаємо на другий план, але справді були плюси, наприклад, дуже, дуже великі були хороші показники в НДПІ по спортивному дозвіллю, тобто студенти, майже кожен третій зі студентів Ніжинського державного педагогічного інституту в цей час був спортсменом активним, мав значок ГТО, тобто готовий до труду і обороні. Да. І таким чином наявні форми дозвілля, гуртки, як спортивні, так і наукові, вони допомагали студентам розвиватися, обточувати свої таланти і ставати розумними, освіченими людьми. Ну, звісно, як казав один із героїв цієї презентації, реальний студент Ніжинського державного інституту Анатолій Шкуліпа, це відомий поет зараз в Україні, він говорив, що тоді все було б добре, якби не ідеологія. Вона багато чого, на жаль, зіпсувала. Ну і взагалі, підводячи підсумки короткої нашої розвідки, то потрібно сказати, що от є така алегорія у російського дослідника Шубіна про те, що застій – це золота осінь, тобто це так було добре, і після того так добре вже людям ніколи не було і не буде. Але насправді навіть на прикладі такої незначної у великих масштабах радянського суспільства соціальній групі, як студентство, ми можемо прослідкувати декларативність, ми можемо прослідкувати доноси, тобто ці всі ганебні явища тієї епохи, і бачимо, що все воно ховалося за ширмою нетривкої матеріальної стабільності, тому що вона справді була нетривка, і тобто дефіцит не оминав навіть студентів. Ну і взагалі, наостанок ще можна додати, що значить, навіть на прикладі такої незначної сфери в масштабах радянського суспільства, як студентське життя, чітко прослідковуємо декларативність, дефіцит, засилля бюрократії та пропаганди, що спрямовувалась на схильну до мімікрії, доволі еластичну соціальну групу студентів. Дякую за увагу.